Чоловічий мікс від брендів Jack and Jones, Only Sons, Selected Home. В лоті такі кепки. Всі речі нові з бірками. Нова колекція, двадцять третій двадцять четвертий рік. Футболки Polo, футболки Selected Home. Розміри від S по два ікс ел. Лонгслів. Selected Home футболка. Поло. Поло. Ще одна поло. Багато базових моделей. Джинсові шорти. Шорти для плавання. Спортивні. Класичні. Джинсові. Костюм, сорочка та шорти від Jack and Jones. Світшот без флісу Only Sons, розмір L. Худі на замку. Ще одна худі. Джинсовка. Джинси розмір двадцять дев'ять, тридцять, тридцять чотири, тридцять чотири. Костюм, сорочка та штани Only Sons, розмір L X L. Ремінь. Сорочка джинсова. Футболка. Штани карго, розмір тридцять чотири тридцять чотири, безрукавка.